Вітаю, друзі! Сьогодні Верховна Рада України проголосувала за продовження воєнного стану і продовження мобілізації до Збройних сил України на наступні 3 місяці, а конкретніше до 6 серпня поточного року. Це вже 15-те за ліком голосування від моменту повномасштабного вторгнення Росії. Із особливостей сьогоднішнього голосування можна хіба що відзначити один голос проти. Я підозрюю, що проголосував проти народний депутат України від Європейської солідарності Олексій Гончаренко, який напередодні погрожував або попереджав, що він проголосує проти, тому що не визначені умови демобілізації раніше мобілізованих. Але загалом 357 голосів за. Очевидно, народні депутати розуміють, що якщо вони не проголосують за продовження воєнного стану і продовження мобілізації до Збройних сил України, то в такий спосіб вони не створять правові умови для мобілізації. І їм доведеться самим або піти воювати, або тікати з країни. Але сьогодні я хочу використати цей інформаційний привід для того, щоб поговорити про вибори в контексті продовження, непродовження воєнного стану. Певна частина людей або експертів, лідерів громадської думки очікували, що навесні, от зараз у квітні, Верховна Рада не проголосує за продовження воєнного стану, тому що наші так звані американські партнери, вони примусять Зеленського йти на вибори. А вибори не можна проводити під час воєнного стану. Люди, які так думали і вважали, продовжують так думати і вважати. І сподіваються, що вже от наступний раз, очевидно, це буде наприкінці липня поточного року, Верховна Рада України вже точно не продовжить воєнний стан. І це буде сигналом, що вибори відбудуться, умовно кажучи, там в жовтні. Я відтягував цю розмову, не хотів говорити важливі речі, але подумав, що говорити про вибори вже безпосередньо перед виборами, це вже може бути дуже пізно і занадто пізно. І говорити потрібно зараз, щоб ми встигли усвідомити, осягнути ситуацію і взагалі зрозуміти прості і банальні речі. На жаль, поки що в українському інформаційному простору немає розуміння і немає людей, які взагалі усвідомлюють наслідки і причини виборів і наслідки виборів.
Я хочу зробити невеличкий екскурс взагалі у вибори 2014 року і в 2019 року для того, щоб зрозуміти, що є виборами в Україні за останні, ну, будемо вважати, вже 10 чи 11 років. 2014 року я вже не знаю, хто там був посередником і ініціатором, хто завіз до Фірташа в Австрію трійцю: Кличко, Віталій Кличко, Петро Порошенко і, по-моєму, це був Яценюк. Але ми повинні розуміти загалом, чому відбулася ця зустріч і чому відбулися вибори. Фактично, Росія дала можливість нам спокійно провести ці вибори. Вона ж могла не дати провести спокійно ці вибори, хоча інструментів і ресурсів для зриву виборів на той час, 2014 року, у Росії було значно менше, але вони могли перешкодити. Так ось, повертаючись до Відня і до зустрічі Фірташа з кандидатами на посаду президента України. У нас мало хто якось про це пам'ятає і розуміє, що гарантією виборів тоді, в 2014 році, було переконання, запевнення Володимира Путіна, що ймовірний президент наступний в Україні, він буде лояльним до Росії. І Фірташ виступав у ролі гаранта того, що президент, який буде обраний у травні 2014 року, буде лояльним до Путіна, незважаючи на всю там риторику зовнішню. Віталію Кличку пояснили, що він, звичайно, підходить на цю кандидатуру, але він трошки не вдався політичним розумом. Я так коректно скажу. Це тонка гра, і Петро Олексійович краще підходить на цю роль типа патріота, але людини, яка говорить «жму руку, обнімаю». Тобто гарантом виборів уже з 2014 року в Україні був Путін, а Фірташ був людиною, яка запевняла і несла відповідальність за кандидатуру, яка просувається. І Порошенко як міг там петляв і щось там робив. Одну Богдану, цю гаубицю зробив, ну і так далі. Ось. 2019 рік.
Вибори відбулися більш-менш спокійно і без загострень, тому що Росія, Путін у Зеленському також бачили перспективу проросійської політики. Зеленський йшов на вибори з гаслами про мир, він був голубом миру 2019 року. І тому Росія дала можливість спокійно провести ці вибори і дала можливість, щоб вони закінчилися, хоча теж могла там повпливати негативно. Те, що відбувається зараз і в ситуації, в якій ми перебуваємо зараз, це принципово інша ситуація. У Росії значно більше інструментів і можливостей зірвати вибори. Люди, які говорять про вибори і про залежність виборів від продовження чи не продовження воєнного стану, не враховують одну просту річ. Якщо тільки за тиждень до виборів соціологія повідомить, а це буде надбанням для абсолютно всіх учасників і спостерігачів у світі, що на виборах перемагає яструб війни, а не голуб миру. Ну, раптом у нас десь в надрах вигулькне якийсь яструб війни, який візьме курс на мілітаризацію України і на деокупацію українських територій. Вибори не відбудуться навіть в першому турі. Росія завдасть кілька ракетних ударів по великих містах, обґрунтує це українською якоюсь провокацією і почне продовжить війну, продовжить повномасштабний наступ. І виборів не буде. Якщо соціологія покаже, що на виборах перемагає знову Зеленський, то буде те саме. Які наслідки цього всього? Якщо ми ув'язнемо в вибори, але вибори не дадуть очікуваного результату ні для Путіна, ні для Трампа. Наслідки будуть наступні. Повна делегітимізація української влади, тому що фактично вибори розпочалися, але вони не відбулися. І хто тепер президент і з ким тепер розмовляти, ну фактично не зовсім, не те, що не зовсім, а взагалі не зрозуміло. Це те, що у нас не враховують сьогоднішні наші експерти, там, диванні, польові, фронтові експерти, ну і будь-які експерти. Вони не враховують, що ми не можемо в ситуації, в якій перебуваємо, провести вибори. Тому що вибори фактично ініціюють наші вороги. Це Росія і Сполучені Штати Америки в особі Трампа. Ну, будемо говорити Частини республіканської партії. Наші вороги – це Росія і частина республіканської партії. Вони ініціюють ці вибори. Якщо вони не будуть показувати, не будуть їх задовольняти кандидатуру, яка перемагає, то цих виборів просто не буде. Але це не просто буде зрив виборів, а делегітимізація повна української влади, тому що процес почався, він не закінчився, він не завершився. Коли можливі взагалі вибори? Вибори можливі тоді, коли принципово зміниться ситуація на фронті. Вона стане на нашу користь, і ми заволодіємо ініціативою, візьмемо ситуацію під контроль. І ініціаторами виборів будемо ми самі, а не зовнішні якісь чинники, фактори і сторони. І зможемо ці вибори довести до логічного кінця. Вибори потрібно заслужити, їх потрібно завоювати. Необхідно докласти зусиль. Іншого варіанту просто не існує. Всі люди, які говорять про вибори під час перемир'я, під контролем фактично Росії і Сполучених Штатів Америки, вони взагалі не розуміють наслідки таких виборів. Те, що я підкреслюю, це у нас уже ми знаходимося в подібній ситуації фактично з 2014 року. З різницею в тому, що Росія на сьогодні має в десятки разів більше важелів контролю за українськими виборами. І може абсолютно їх нівелювати і зірвати. Це потрібно, розуміти і бачити. У нас все це не враховують і чекають якихось сигналів від Сполучених Штатів Америки, які нібито забезпечать перемир'я, і після якого ми зануримося у виборчий процес. Виборчий процес зануритись не проблема. Проблема його довести до логічного кінця і, найголовніше, отримати для нас потрібний результат, а не для Сполучених Штатів Америки і не для, тим більше, не для Росії. Що робити, всі питаються в цій ситуації. Коли я починаю давати якісь своє розуміння, алгоритми і програму, як це все має бути, то кажуть, що це мало реалістично і це нереалістично. Ну, звичайно, якщо про це не говорити взагалі, цього не розуміти, а сказати це там за 2 дні, чи за 2 тижні, чи за місяць до там виборів, то ясно, що це буде нереалістично.
Кожні вибори мають порядок денний. У нас може бути єдиний порядок денний – це перемога. І людина, яка має стати наступним президентом, замінити Зеленського, це обов'язково, тому що за нинішнього президента ми не зможемо досягнути потрібного результату, не зможемо досягнути перемоги. У неї має бути одна програма, програма перемоги. Це може бути там умовний там, Білецький, там, наприклад. Він обирається виключно для того, щоб досягнути військового результату. І більше ні для чого. Поки не сформований порядок денний в суспільстві, поки суспільство не запліднено ось цією ідеєю і не визначило кандидата для досягнення військової цілі, військового результату, про вибори говорити не потрібно. І не потрібно втягуватись і вв'язуватись в цей процес. Потрібно в суспільстві поширювати ключову думку, що нам потрібен президент, який замінить Зеленського виключно на короткий період для досягнення військового результату. Все. Більше нам не потрібно зараз на даному етапі ніяких інших президентів. Ось такий нам потрібен президент, який користується довірою серед народу, серед військових. Це фактично там президент на один рік, ну, можливо, там на 2 роки. Все, він йде з єдиним пунктом порядку денного. До тих пір, поки немає, нічого не визріло, немає такого якби порядку денного, і ми не розуміємо, де цей знаходиться кандидат для досягнення такої от мети, то не потрібно про це говорити. Потрібно поширювати, готувати суспільство до кількох моментів важливих, пояснювати, що з нинішнім президентом Володимиром Зеленським неможливо досягнути перемоги. Він вичерпався, закінчився. Все, він не справляється з ситуацією. Має прийти зовсім інший. Ще гірший для Трампа і ще гірший тим більше для Путіна. Це потрібно поширювати, і це потрібно розуміти. Тільки з таким президентом ми можемо досягнути результатів. І після цього вже просто формалізувати ситуацію. І більше того, наші партнери в Штатах, і тим більше наші стратегічні вороги, навіть не повинні здогадуватись, коли ми проведемо ці вибори і коли ми формалізуємо цю ситуацію. Поки що всі ті, хто є і, ну, на горизонті політичному, І загалом в ситуації нам не потрібно зачіпати Зеленського. Тому що, ну, якщо собі там уявити, що на позицію Зеленського претендує умовний Геннадій Друзенко, то вже нехай краще залишається Володимир Зеленський. Моя така точка зору. Це не варто взагалі всього цього, цих ризиків, оцих всіх процесів. Нам не потрібен голуб миру, ще раз підкреслюю. Голуб миру нам не потрібен. Все. Це просте розуміння і проста задача. Фіналізуюсь або підвожу вже підсумки. Потрібно про це починати говорити уже зараз. Потрібно поширювати думку, що поки не буде досягнено військових результатів зараз на фронті, ми не контролюємо демократію і не контролюємо виборчий процес. Вв'язуватись у виборчий процес, не контролюючи ситуацію на фронті, не можна. За теперішнього президента Зеленського можна досягнути переломного моменту і контролювання ситуації на фронті. Можна це зробити. Можна це зробити. А все інше вже далі робити по ситуації. Чим раніше ми це зрозуміємо, чим раніше ми почнемо працювати, а в політиці зброєю є слово, переконання і розуміння ситуації. Іншого в політиці, ну, просто не існує, немає. Ясно, якщо 99,9% людей будуть молоти дурниці, то ми не досягнемо результату і будемо завжди говорити, що все це якось малоймовірно, нереалістично. Все, в принципі, досяжно, зрозуміло, ясно. Просто над цим потрібно вчасно починати працювати. Важливо все робити заздалегідь, вчасно, тоді це буде продумано і якісно. Оце важливо розуміти. Це я хочу якби передати привіт усім, хто чекав сьогодні на скасування воєнного стану. Дзвіночок був, один голос був проти. Я не пам'ятаю, як там 15 голосували, 15 разів, 14 разів перед цим, але, по-моєму, це вперше один голос проти. І може вже така якби підійти ситуація, що кількість проти буде все більше і більше. Отже, на цьому я хочу закінчити. Дякую за увагу, дякую за те, що дослухали такий довгий розбір, але я думаю, що варто на це звертати увагу. До побачення, до наступних зустрічей.